Тільки що вийшла з манікюрного салону. Зробила собі ось такий акуратненький, акуратний манікюр. Біжу зараз, мене там <laughs> чекає Ярік. Треба докупити подарунки і будемо збирати валізу. Бо прям <laughs> ми сьогодні не встигаємо нічого. Зараз вже наче третя дня, а у нас потяг о восьмій, а треба вийти о шостій. <laughs> Дуже багато справ. Тому біжу зараз докуплювати подарунки і швиденько додому. Зібрали Масяню. Я, як я й говорила, ось е, одна пільонка, тут плед буде, там його іграшки. Тут же я зібрала ось його поводок, всі його, вся його одежка, е, робочий ноут, навушники, е, повербанки, зарядки. Ось. Оце от все беремо. І ось тут у нас ще валіза. Там ось мої речі, тут Ярика речі. Е, беремо оцю білу валізу, беремо е, кота. Е, це я кладу до себе в рюкзак, і Ярик бере свій рюкзак. І ось, в принципі, ось так ми видвигаємося і будемо їхати. Ми майже встигаємо. Просто майже. Я зараз буду збирати ось цю косметичку з собою. І, в принципі, все. Ми готові виїжджати. А там на вокзалі вже каву поп'ємо і щось з'їмо. Я тут вже все перемила, Масі всі місочки помила, вони будуть висихати. До наступного разу, як приїдемо, вже буде все чисто. Тут все я прибрала. Нічого. Єдине, що я хочу їсти. Що робити? Я хочу їсти. А, пару тижнів тому ми купили червону ікру. Ну, як ми, я купила. Я повелась на цю акцію. Наче червона ікра за сто гривень. Я купила ось цю баночку. Вона фу, <laughs> коротше, вона, вона ніяка. Ми її перевіряли в кип'ятку, і вона навіть не розтворяється і нічого. Вона просто як капсула плаває в воді. Я купила дві банки. Я тепер не знаю, що з ними робити. У мене дві банки фальшивої червоної ікри. Я реально повелась на цю акцію, купила. Тепер не знаю, куди її діти. Ще є.
Мася там вже щось шкребе. Масяня!
Важкий, я його вже ось сюди доніс, то вже рука болить. Блін. О!
А чого світла нема? А він працює?
Працює.
А ти впевнений? Без світла їхати?
А? А що?
Я боюсь.
Залазь, я фонарика включений телефон.
Ти впевнений, що він працює?
Та працює. А він сюди як приїхав, бляха-муха?
<laughs> Я не знаю.
Да залазь. Один. Один. Хі-хі-хі-ха-ха-ха-ха. Згоріла, диви, вона там єле світить.
Ну, треба сказати, що лампочки нема. Мусор всюди.
Да, ззаді воно, да.
Ну да, ну то із-за того, що тут ставили двері сьогодні. Повинні поубирати. А так завжди чисто. Бусь. А, ти розвернувся. У нього там попа. <laughs> Да, да, він у тебе.
Угу.
Він не розвернувся.
Сюди дивиться на метал.
Ну да. Та то йому не подобаються гучні звуки просто.
А їхати далеко і
Ну, давай наберемо.
наберем.
Да.
Ні, я зараз теж хочу.
Ну і зараз я хочу оце міні, сирний крем,
А ти теж хочеш? Угу.
а, кальцони. Давай щось оберемо. Взяли ось такі класні сирні. Сирний крем і дві кави.
Як ми це все візьмемо?
Американо з молоком. М?
Як це все взяти?
Ти візьмеш?
Я не знаю. Тако.
Да? Ну давай, якось я візьму.
Серйозно.
Пряме включення. Я знімаю на телефон. Також я не хочу тут доставати камеру. Тут дуже багато дивних людей. <laughs>
Ага.
Ми вже в Кривому Розі. Йдемо тусити в А Т Б, бо у нас до електрички ще дві години. Йдемо убивати цей час в А Т Б. Тут дуже холодно. Не видно? Пар. Дуже холодно. У нас відмерзли п'яті точки.
Це дуже інформативна інформація. Ну прям дуже.
Ну, ну, єдиному, кому не холодно зараз.
Єдине, кому не холодно, я сподіваюся, це йому. По цьому. Бо у нього там і плед, і пільонка. І взагалі у ньому нормально.
І він пухнастий, його ще пух гріє.
Я не погнала. Да. А так ми вже відправляємось. Ми вже віддвигаємось. Открылась?
Я їм сало.
Ярик, а ну открой с этого, у меня телефон на зарядке. Вот это на дырявую фоточку. Ми вже вдома. Ми вже сіли їсти. А тут залишилися ще з дороги наші булочки з сиром. Наші булочки. Ми вже накрили собі на стіл. Курицю, макарони, сир, хліб свіжий-свіжий, тільки свіжа випічка. Тільки ось заїхали, купили в магазин. Ярик, як тобі дорога?
Довга, невиспана, уставша, в деяких випадках холодна. Ну, добралася.
Мені не сподобалось, як в Кривому Розі три години стояти там. Ну таке собі. Я вже думала, я там буду спати там. На тому ж де вокзалі. Добре, що тривоги не було і нас не вигнали на вулицю. Будеш.
Тобі налити в бокал?
Да.
Тебе нема тут бокала твого.
Є, я тобі зараз принесу бокали.
Де? Давай, неси.
Принесу зараз.
Неси.
Знімала тільки що відео в скобочках і не туди нажала, і воно не записала. Я знімала, що Масяня їсть пальму. Тільки но приїхав, все, вже поїв пальму. Мася, йди пошукай свого брата. Де ти дів брата свого? Десь другий кіт уже убіжав. Масяня, вже поїв. Ну як так? Булка.
А где Макс?
Макс?
Макс.
А ти заганяв Макса.
Макс. А, ну він. Аж аж у уголку там. На шкафі.
Десь там, да?
Аж в самому уголку забитий сидить, там пригнувся.
Бо він тебе злякався.
О, Мася, іди поможи до нього давай.
Він тебе злякався. Не треба показувати нашому коту, де можна ще полазити.
Да.
Супер.
О, треба.
Не, Макс, Макс знає, як злазити, знаєш?
А ну, а ну. О, цьому <laughs> підійди подивись. Диви.
Ярік. Нащо ти туди котів загнав?
Видно тобі Макса чи ні?
Я бачу, да, його два вуха торчить.
Я можу тебе підняти.
Я бачу два вуха. Мася в шокі.
А як тут Макс злазить звідти? Стрибає якось?
А от сюди, от сюди стрибає, і потім сюди, і все.
А. Пошли їсти бокал.
Я не знаю, як Мася так стрибне.
Я думаю, він зможе. В нього все вийде, я вірю в нього. Мась, я в тебе вірю.
Ай, нащо це робити?
А,
Нет.
а чё? Я не люблю такое.
А ты перезапустила, все, настроили ее. Все так. О!
Сидять, грають.
О.
О, все.
Ровно еще.
А вони сидять, грають в приставку. Рубляться вдвох. Як ця гра називається?
Марвел.
Marvel Super Heroes девяносто пятого года.
дев'яносто п'ятого?
Да.
Да.
Мы не знаю, на чем играли. Xbox триста шестьдесят. Что ты стоишь?
Ты сам ко мне.
Ми приїхали, тут вже мама ставила ялинку.
Ммм.
Такі класні іграшки тут повісила.
Я второй раз уже.
Кожна виглядає по-своєму. Оце скляна.
Шо ты? Росомаха топ.
Оце м'які. Оце теж м'які іграшки.
Ты можешь выбрать показал.
А тут, а тут, мабуть, нема так багато скляних. Оце взагалі колокольчик.
Это карта смешно.
Внизу вона зробила тут подарунки, поставила.
Подожди, я просто хочу.
Масі!
Подожди, стой, вот эти кнопки ни хера не делают вот эти.
Ку-ку! Масі!
Перегріло трохи.
А там е, від паличок оті.
М.
Я собі взяла цезарь. А я, я, а я просила взагалі то дві, три порції окремо.
Не буде так.
Ну ладно.
Ну, мабуть, щоб вони, типу, по різних пляшках не зробили.
СМ, СМР. Ну.
Вони все разом зробили.
Ну. Обзор на другу покупку. Це ми вже другий раз в магазин заїхали. Всякі грибочки, яйця, сири Філадельфія, помідори, салати, соуси. О боже. Два батона французьких. Так, показую, що ми тут робимо. Ось такий салат з тунця. Яйце, цибуля. Вот. Салат. М'ясо. Печоночний торт. Я замаринувала м'ясо, яке буде на завтра, на день народження. Це свинина, я його замаринувала. А перше м'ясо я вже поставила у духовку, у рукаві. Так.
У рукаві, це теж свинина, це точ-точ така сама, як я зараз роблю. Це на сьогодні. Я вже приготувалась, нафарбувалась, але ще не одяглась. Ми ось зробили ось такі тут трошечки салати. Риба, ось такі канапешки. Це щось з печінки. Це просто заготовки. Ось тут у нас картопля, от там у нас я вже дістала м'ясо, то що показувала. І зараз будемо робити ще червону ікру, бутерброди. І я зробила ось таку нарізку сирну. Ось тут ми дивимось, ми вимикнули музику, новорічну музику, а на іншому каналі ми включили, як а, зараз святкують Новий рік. Ось зараз, зараз скільки? Через п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин а, буде святкувати Дубай. І ось тут покажуть, як в прямому ефірі, як його святкують. Ну, ми це робимо кожен рік. Ось такий у нас стіл. Стіл, стіл, от, от, от. От. Е, ще м'ясо і, і пюрешка. Вот. А тут у нас прямий ефір той я включила. Ось ті бутерброди з ікрою. Наш бар, який ми вже показували. Ось така у нас ялинка, яку вже розпротрошили наші коти. Вон Мася сидить, Макс вже заховався. Він таку тусовку не полюбив. <laughs> Він заховався.
Ну давай.
Давай. Да.
Ми цілуємо.
Большая.